Розпочинаємо післяматчеву пресконференції жіночої суперліги ДМАРТ. І сьогодні збірна України U п'ятнадцять з рахунком нуль три програла вінницькій команді Добродій медуніверситет ШВСМ. І перед мікрофоном головний тренер команди Анастасія Котляренко та капітан команди Олександра Шкарупа. Олександра, ви непогано е, ст-, е, зіграли у другому сеті, навіть вели у деякий час. Чому не змогли втримати цю перевагу?
Ну, ми взагалі добре зіграли, краще, ніж у минулій грі з Добродієм, на мій, на мій погляд. Але нам десь не вистачило захисту і страховки там, де треба було, коли зв'язуючий скидав, стабільності у подачі, ну, у всьому.
Досвіду трішки не вистачило більше, так, мабуть?
Так.
Дякую. Пані Анастасія, що ви можете сказати про гру своїх підопічних сьогодні?
А, ну, на цю гру ми в трошки іншому складі з'явилися. А, Міжнародна федерація волейболу змінила вікові категорії збірних, і е, до цього ми восьмим-дев'ятим грали, зараз маємо награвати склад дві тисячі сьомий рік народження, дві тисячі восьмий. Доєдналися четверо дівчаток, і у нас були свої цілі, свої задачі на цей матч. Це була перша гра, що ми граємо також разом цим складом. От, ну, в першій партії у нас е, трошки ми не справилися з прийомом, але полетіла потужна подача у Вінниці. Ось, і на, на першу партію задачі ми не справилися, а друга партія і третя вийшли, вийшли гарними, і ми задоволені.
Ну, цей матч розглядали як підготовку до матчів ЄВЗу, так, я так розумію?
Ну, у нас всі матчі підготовка, так. Ну, я ж кажу, трошки несподівано, що змінилися вікові категорії за місяць до змагань. От, ну, вони змінилися для вс-, для всіх ці умови. От, і ми маємо цей час використати також з користю. І саме ось на цю гру також вирішено було, що е, треба вже саме цей склад на, наігрувати. У нас ще будуть спаринги, звісно. От, будемо готуватися так.
Бажаю удачі в підготовці. Дякую вам дуже за коментар.
Дуже дякую.